Всім привіт, ви на каналі Bluefon, і в цьому відео ми отримаємо дуже крутого орла, або навіть яструба собі ось тут от на плече. Він дуже красивий та його неймовірно просто отримувати. Для цього заходимо в гру, вона, звісно, буде в описі. Та нам треба, як бачите, зібрати 10 ось таких от голубів. Тут карта не дуже велика, ви самі це знайдете, але я вам це краще покажу. Ось от один голуб біля палаток, ось от інший голуб біля туторіал, ось от він. І ще один голуб тут всередині, ось от. Там десь такі от ракетки. І ще от один голуб от сидить вболіває. До речі, а ви вже підписалися на канал? Якщо ні, так швидко підписуйтесь. І зараз я вам дещо скажу, те що коли у мене буде 150 підписників, а це зараз, у мене буде ось такий от розіграш. А розіграш у мене буде в моїй групі аж на 25 робоксів. Просто приєднуйтесь в таку групу Bluefon, вона, звісно, буде в описі. Так от, що тут треба робити? Заходимо в store, купляємо ось от мою футболку Bluefon's Official Shirt. Так от, і все от за гіга, це угалок, вже купив одну ось таку от мою. І ось от він, до речі, давайте його скопіюємо і вставимо от сюди от. Тепер він там бере участь за гіга. Він просто купив футболку, яка коштує 5. Ось таке коштує 5 робоксів. І потім може виграти аж 25, тобто в 5 разів більше. Ви просто купляєте цю футболку, приєднуєтесь в групу, надягаєте її, щоб я бачив, бачите, все от в нього вона вдягнена, ну не зараз, але була вдягнена, і він на неї купив. Просто приєднуйтесь в групу, одягайте її, купляйте, щоб вона на вас була, я бачив. І пишіть мені от сюди, от, що я її купив. І все, я вставляю ось так от ваше ім'я от сюди от. Та коли там буде 10 людей, я розіграю 25 робоксів. Повертаємось до нашої річі. Тут ми одного голуба забрали, вже у нас 4 голуба є. Та він ось. І навпроти ось там от другий. Тут він трошки нижче. І це от у нас буде сьомий уже голуб. За цією от квіточкою ми отам от ми тільки що забрали, ось от ще восьмий голуб. Ось от ще один голуб, це вже дев'ятий, передостанній. Ось тут в куточку правому. Та останній наш голуб десятий, ось тут от біля стадіону, там де це от палець, лайк. І ось тут ми його збираємо. Все, нажимаємо галочку. Тут у нас бейдж. Ось такий от у нас орел.
Ось от він сидить на нашому плечі, охороняє нас, бачите, він непоганий ось от. Напевно, саме найкрасивіший іграшка на плечі, яка у мене є. У мене ще був дракончик дуже красивий, але він теж дуже реалістичний та дуже красивий. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за перегляд та всім пока.